Понеділок, п'ятнадцяте травня, на календарі. Про цей день та вихідні у Стрию дивіться далі, детальніше за мить. У студії працює Микола Бойків. Хто винен в тому, що сміття зі Львова знову висипали у Стрию? Зробили це зовсім неприйнятний спосіб, засвідчивши свою неповагу, по-перше, до рішення місцевої влади, по-друге, до громади, а по-третє, до людей, які несуть відповідальність за те місце, де висипали сміття. На території колишнього бетонного заводу номер триста сорок чотири на вулиці Харкова, шість. Кілька вантажівок ще дванадцятого травня, в п'ятницю близько двадцять третьої години вечора помітив стриянин, який вигулював свою собаку. На запитання поліцейських експертів, які на місці події працювали суботнього ранку, конкретної відповіді таки не дав. Боявся чи просто був байдужим, чи думав, що сміттю на непрацюючому підприємству саме місце. Представники кількох громадських формувань та організацій Стрия нині були у відділку. Прохали виставити додатковий пост поліціянтів на в'їзді у місто для контролю усіх вантажівок.
Відомості внесені в єдин, до єдиного реєстру за статтею двісті тридцять дев'ятою Кримінального кодексу України, значить, забруднення навколишнього середовища. Е, Зараз проводяться заходи по встановленню осіб, які перевозили дане сміття, і відповідно встановлюється, звідки було вивезено сміття, яким чином, хто дав дозвіл вивозити. Е, В принципі, вже деяка інформація є. Я думаю, що найближчим часом буде встановлено, хто вивіз дане сміття.
Інтелектуальний день матері влаштували стриянам місцеві просвітяни, провівши в середмісті турнір з настільної гри «Скребл». Як каже Зиновій Медюх, шкраблі. Командні лінійки утворили з числа школярів, спортсменів, викладачів, педагогів, підприємців, громадських активістів і навіть журналістів. Було дуже-дуже цікаво і весело. Кращим дали грошові презенти. Фінансовий ресурс влила благодійна організація «Фонд Карпінських», центральну затишну локацію Олег Новіков, за що їм велике дякую, сказали усі гравці та ідейники святкового дозвілля.
Традиційно на вулиці Шевченко цей майданчик у нас такий вільного мікрофону, вільного слова діє. І сьогодні ми вітаємо матерів свято Матері. Тут зійшлися громада така, котру ми запросили на цей турнір, такий шкраб, який називається скрабл. І команди грають цю гру.
Про умови інтелектуальної гри розповіла просвітянка-філолог. Жінка каже, головне – поменше іншомовних слів. Над завданнями турніру були пошуки, свого роду екскурси в словесне минуле. Віднайти, пригадати і застосувати під час настільної гри.
Така гра спонукає думати, мислити, е, По-перше, гра вона прийшла до нас не з України, вона не започаткована в Україні, але щодо популяризації в Україні вже починає вона активно діяти. І мені, як філологу, дуже відрадно, тому що дуже багато заполонило української мови іноземних слів, ми дуже багато знаємо всякого різного, тільки не свого. І тому е, така гра спонукає шукати старі слова, застарілі слова, скажімо, які колись використовували наші предки, слова, які побутують у діалектному мовленні, і неологізми, і взагалі українська лексика.
В результаті виставляють бали, отримані сумують, букви добирають, аж поки спорожніє торбинка. Їх на лінійці має бути сім, які саме конкуренти бачити не повинні. З букв по вертикалі та горизонталі викладають слова учасники команд. Можна будь-які слова у всіх відмінках, окрім власних назв. Втім, не факт, що те чи інше слово та місце на дошці хтось не використає швидше.
Діти азартні, і може сидіти тут і мама, і тато, і бабуся, і дідусь, і молодше покоління, значить, це вже справа родини. Їх це болить і їм це цікаво. Головне, що їм це цікаво. Принаймні, так сьогодні вийшли з-під комп'ютерів, що сиділи у себе вдома, вийшли на свіже повітря.
Перемогу розділили між дитячою та дорослими лігами. Перше місце – молодша команда тенісного клубу «Сокіл», друге – вихованці восьмої школи. Родини Сафіяник та Медюх, відповідно, серед дорослих посіли свої місця.
Районне свято матері відбулося наприкінці минулого тижня, як завжди, у залі ер бе ка. До привітального слова запросили представників влади. Василь Зубрицький, голова Стрийської районної державної адміністрації, його заступниця Оксана Мелень та двоє замів голови райради теж прийшли віддати низький поклін усім матерям Стрийщини.
В розрізі сьогодення окремо звернули увагу на матерів героїв АТО, загиблих вояків та їхніх дружин. Всі словесні привіти переплели мистецькими номерами, лунали римовані рядки, звучала щира, мелодійна, не одна ніжна пісня. Від духовенства кращу половину краю огорнув Божим словом настоятель головної міської катедри Української греко-католицької церкви міста отець Мирон Гринишин.
Любі матері, мама, вона завжди приносить себе в жертву. Сприйміть сьогодні слова вдячності. Бо коли питаються, коли котра є найбільш така у світі професія, якої би можна було посвятитися, Я хочу сказати, що це є професія матері. Це Бог нам її дарував. Бо мама, вона дарує не тільки життя, але мама відкриває людині світ і Бога.
Найчарівніших винуватиць свята зачарували увагою, музикою та щирими побажаннями.
Знову сонце ласкаве промінь свій посилає і степам, і долинам, і потокам гірським. Це моя Україна, день новий зустрічає, моя лагідна мати усміхається всім.
Милозвучну пісню у дарунок матерям на їх свято від вихованців музичної школи «Щедрик». У неділю в ем бе ка вони презентували великий концерт. Благословив добрі починання талановитої співочої молоді декан Стрийської єпархії отець Мирон Гринишин.
Святе Письмо дуже багато пише про матір. Воно пише, щоб ми шанували і любили свою матір. Як Товія, звертаючись до свого сина, говорить: дитино, люби свою матір, шануй її і будь опорою її у старості її років. А вам, діти, я також хочу сказати, щоб ви також любили своїх матерів і пам'ятали, що хто слухається матір, того доля є благословенна.
Прийшли на святкування інтелігенція та міські чиновники з квітами. Букети вручали матерям героїв загиблих в АТО і матерям-героїням зі Стрия, які народили та виховують п'ять і більше дітей. Неньок зал вітав гучними оплесками.
Це наша молитва до Бога про вічну пам'ять за тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність рідної землі. Споглядаючи на Божу Матір, яка сьогодні неустанно молиться за українських захисників, ми, увесь народ Божий разом з нею, возносимо молитви за усіх наших воїнів та їх матерів і молимося за вас повсякчасно.
Концерт тривав понад півтори години. В цей час вмістилися твори найменших хористів «Щедренят» і старшого хору. Крім того, виступали ансамбль юнаків, солісти, вокалісти, інструменталісти, читці й викладачі, більше сотні представників музичної школи.
Визначили учасниць конкурсу краси, мета якого благодійна. Всі кошти від продажу квитків на свято краси передадуть Василькові Яцурі. Наприкінці минулого тижня чарівних стрияночок уже вчили дефілювати. Урочисто простувати сценою міського будинку культури дівчатка від п'яти до дванадцяти років будуть уже четвертого червня. Закулісся перших постановок від майстрів місцевої модельної студії дивіться далі.
Зараз ми з вами пробуємо дефілювати, але не за ручку, просто по двоє паралельно одна одній. Прямо. Я вам зараз схему покажу дефілювання. Ми йдемо з рівною спиною, подборіддя, да, всі натянули, витягнулись як струночки. Уявіть собі, будь ласка, що ви як ялинкові іграшки.
Роботи чимало треба виконати. Бажання кожної учасниці вчитися – це п'ятдесят відсотків успіху проекту загалом. Далі справа за майстрами та вмінням слухати, повторювати, відтворювати тимчасово у залі, а на фініші подіумі всі настанови дорослих порадниць. Перший вишкіл провели для всіх відібраних конкурсанток. Наступні уроки безпосередньо для кожної з вікових категорій даватимуть окремо.
На конкурс «Міні-красуня» ми готуємо три виходи дефіле. Одяг будуть предоставляти наші партнери. Дівчатка будуть демонструвати три виходи. Це одяг в стилі casual, також національний одяг вишиванки і, звичайно, це буде вечірня сукня. Нам пощастило, тому що в нас всі конкурсантки дуже талановиті, і я впевнена, що вони всі впораються з цим завданням. Найголовнішою метою для нас є те, щоб і глядачі, і зрителі отримали максимум задоволення від цього дійства.
Поза тим усіх чекає фотосесія. По світлинах визначатимуть переможця у номінації «Міс фотогігієнічність».
Друга ліго «Привіт!» Стрийська скала офіційно оформила пониження у класі за чотири тури до завершення першості. У тридцятому турі на виїзді малиново-зелені знову нищівно програли. Розгромив стриян з рахунком три нуль гірник спорт з Горішніх Плавнів, що на Полтавщині. Хитриком у цій зустрічі відзначився нападник господарів Андрій Шевчук. Він забивав одного разу у першому таймі і ще двічі у другому.
Наскільки могли, настільки намагалися створити супротив, ну, не вистачає нас. Плюс помилки дитячі, ну, приводить до того, що знов сьогодні три нуль. Чергова поразка.
Наступний календарний поєдинок стрияни проведуть вдома уже сімнадцятого числа. У цей день на Соколі вони прийматимуть Петровський Інгулець. Початок матчу о сімнадцятій. Такими були новини цього дня. Дивіться нас у Фейсбуці, в Ютубі та на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Телефонуйте. Продуктивного вам робочого тижня. На все добре.
Завтра у Стрию малохмарно, без опадів, температура повітря плюс вісім, плюс сімнадцять, вітер дутиме на південь зі швидкістю два-чотири метра за секунду.